Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Мене звати Світлана, і дане відео – це таке вступне відео, перший такий міні-звіт у спільному проєкті «Зіркове в'язання». Організатором даного спільного проєкту є юна така майстриня, наша українська рукоділочка Марійка, Марія Мельник. І канал Марії має назву «В'язання разом з Марією Мельник». Коли я побачила відео запрошення Марії у даний спільник, я, ну, знаєте, навіть довго не розмірковувала. Я уважно прослухала умови даного такого спільного проєкту і вирішила підтримати Марійку, вирішила пов'язати разом в чудовій компанії, тому що збирається у нашій компанії багато дівчат, багато рукоділочок, які об'єднані, ну, одним таким захопленням, які живуть в'язанням. Це дуже приємно в'язати в такій компанії. Ну і тим більше, що умови даного спільника досить такі цікаві та оригінальні і важливі. Тому я вирішила взяти участь у даному спільнику і розпочала роботу. Умови даного спільного проєкту є такими, що потрібно в'язати речі на запропоновані теми. Таких тем є 6. І умова така, що, ну, скажімо так, ну, не можна, ну, я не знаю, чи правильне слово казати, що не можна, не бажано переходити до в'язання іншої речі на іншу тему, не дов'язавши попередньої. Це правило досить таки, ну, вагоме і, знаєте, таке важливе для мене, тому що воно спонукає доводити, розпочати до кінця. Тобто, не завершивши однієї роботи, я не буду брати в роботу інший процесик. Все дуже зрозуміло і дуже, знаєте, так стимулює до завершення процесів, а не до того, щоб наплодити багато таких процесиків. І перша така тема – це патріотична тема. І в даній темі що можна в'язати? А будь-що. Це можуть бути іграшки, можуть бути якісь прикраси, можуть бути брелочки, можуть бути, ну, пов'язочки, будь-які речі, але в таких патріотичних тонах або просто, ну, з таким патріотичним підтекстом, можливо, так буде правильно сказати. Ну і зв'язавши ось такі речі, ми всі учасниці зробимо фото цих речей, і Марійка створила профіль в Інстаграм, де будуть розміщені всі ці роботи. Будуть підписані Буде підписаний автор цих робіт, і дані речі можна буде придбати. І всі ці кошти від придбання цих речей, вони будуть перераховані на ЗСУ. Я вважаю це гарною такою умовою, так, тому що з однієї сторони ми маємо можливість пов'язати, ми можемо нашу роботу продати і можемо ось таким чином долучитися до хорошої, корисної справи. Ну і, звичайно, до цієї справи можуть долучитися підписники, глядачі, підписники в Інстаграмі, тому що, купивши ось такі речі, зв'язані іншими дівчатками, ви також долучаєтеся до хорошої справи і також робите такий свій внесок в нашу перемогу. А це, ну, я думаю, дуже важливо, тому що кожен робить те, що може на своєму фронті, так? Отже, я розпочинаю з цієї теми і що ж я буду в'язати. Отже, ви бачите перед собою клубочки. Я трішечки перескочу, але я забула ще вам сказати, що під кожним відеозвітом ви знайдете покликання на канали інших учасниць, які беруть участь у даному спільному проєкті. Тому переходьте за покликаннями, підтримуйте інших учасниць, інших дівчаток, підписуйтеся на канали. Давайте підтримаємо одне одного, тому що це дуже важливо і тим більше в такий, ну, непростий для кожного з нас час. Отже, а тепер про пряжу. Ось ви бачите в коробочці так, такі моточки пряжі, також в жовто-блакитних кольорах. І я вже розпочала роботу. І я зараз покажу, що я в'яжу. А в'яжу я свої улюблені пінеточки. Ну, дуже я щось засумувала за пінеточками, тому що давненько вже я їх не в'язала. Був період, коли я в'язала по кілька пар за добу. І, ну, а зараз вже трішечки відійшло все це, я більше переключилась на в'язання великих таких речей, таких плечових виробів, а на пінеточки чомусь в мене часу немає. Ось я вирішила пригадати трішечки все це і зв'язати пінеточки. Отже, одна пара пінеточок в мене буде жовтого кольору з блакитними зав'язочками. Ось я вже пров'язала пінеточку. Це пінеточка на дитинку від, я думаю, від народження до 6 місяців, тому що ось так ще розтягуються пінеточки. І по ступні, якщо ось так брати, не дуже розтягувати, мають 10 см.
Але якщо ми знаємо, так, що це ще ж хусткова в'язка, то буде значно більше. Ось 11 см є навіть в такому вигляді не розтягненому. Отже, на 0,6 місяців такі пінеточки будуть саме добрі. Отже, пряжа, з якої пряжі я в'яжу, це дитяча пряжа. Немає в мене етикеточок, тому я і номер вам не скажу. Ця пряжа в мене вже давненько лежить в моїх запасиках. Так, це пряжа Alize Baby Wool. Ось так. В'яжу я в дві ниточки, одна з цієї сторони, одна зсередини. На спицях номер 3, на отаких кругових спицях я в'яжу резиночку, так, верх пінеточки, а далі переходжу на ось такі укорочені спиці для шкарпеток номер 3,5 і в'яжу по колу, тобто вони безшовні абсолютно. Ось такий це свого роду шовчик на п'яточці. Ну це не шов, це просто перехід з одного ряду в інший. Так? Я пустила ось такий перехід не збоку, як часто роблять, а по п'яточці, щоб виглядали вони ну, трішечки краще. Ось такі маленькі мініатюрні пінеточки. Я думаю, що досить така корисна річ, тому що вони тепленькі, складаної пряжі. Тут є вовна, є акрил і є, здається, бамбук, якщо я не помиляюся. Отже, ну колір вам не скажу, тому що дійсно загубила я етикеточку і нема в мене її наявності. Шнурочки я буду в'язати з ось такої пряжі, також пряжа Alize Baby Wool, але вже блакитного відтінку. Тому ось такий процесик маленький, але настільки приємний, настільки він такий ніжний, що в'яжеться з таким великим-великим задоволенням. Отже, я продовжую роботу над своїм процесиком, продовжую в'язати пінеточки і вже готовий результат я покажу вам в наступному підключенні. Я поки з вами прощаюся, але ненадовго, сподіваюся, що за секундочку ми з вами знову зустрінемося. Отже, ну що ж, знову привіт! І я до вас вже підключилася, щоб показати маленьку, дуже маленьку, але все ж таки готову роботу. І це мій перший такий звіт у спільному проєкті «Зоряне в'язання». Про всі умови я вже вам розповідала, сподіваюся, на початку даного відео, тому що я вже забулася, що я вам говорила, але вся інформація буде ще і під цим відео. Тому ви переходьте в інфобокс, дивіться, читайте, можливо, якщо у вас є таке бажання, долучайтеся, і я покажу вам свою першу роботу в рамках даного спільного проєкту. І це ось такі маленькі пінеточки для малюка. Пінеточки такі свого роду патріотичні. Ну і дана річ зв'язана буде виставлена на У профілі Марійки. Марійка організатор даного спільника. Марійка створила профіль в Інстаграм, там вже є кілька фото, дівчатка великі молодці, вже швиденько все зв'язали і приєдналися. Я ще ось доганяю їх, але це нічого страшного. І я встигну, і ви ще встигнете, тому що це досить така справа, важлива справа, тому що кожен з нас може долучитися до ось такої великої справи, так? Тому що знаємо, що море навіть також складається з краплинок. І ось кожен з нас, вносячи ось таку маленьку краплинку своєї допомоги, в результаті все це перетворюється на допомогу нашій армії, нашим Збройним силам. І це ось такий може бути маленький-маленький внесок в нашу велику перемогу. Я зараз зроблю фото даних пінеточок і надішлю Марійці. Марійка виставить це фото в даному профілі, про який я вам сказала. І покликання на ось цей профіль в Інстаграмі ви також можете знайти під цим відео. Переходьте, підписуйтесь, рекомендуйте іншим своїм подругам, знайомим, родичам. Ось такий манжетик, ось такий, ну, височенька пінеточка. Дитинці буде тепленько, можна ось так одягати. Так, і можна, звичайно ж, і ось так закачувати. Ось так. Пінеточки я одягаю на ось такі в мене є, як це правильно сказати, манекенчики, ну так їх називають, манекени для пінеток. Але подивіться, якщо навіть я зніму, вони також чудово тримають форму. Досить такі щільненькі, тепленькі, дитинку не будуть кусати, а будуть лише зігрівати маленькі дитячі ніжки. Ось такі шнурівочки в'язала я за допомогою приборчика, зараз вам покажу його. Це ось такий приборчик, це новенький приборчик, і це перша пара таких шнурівочок, які я зв'язала за допомогою даного прибору. В мене було два, але інша моделька була, і чомусь один так гарно мені послужив, але чомусь зламався, другий не працював, жодного шнурочка я не зв'язала з його допомогою, просто ж викинула. А ось це вже в мене третій і трішечки іншої модельки. Це мені подарував Хто мені подарував, я не знаю, ну, одним словом, що під ялиночку я такий подаруночок знайшла. Дуже-дуже мені подобається, дуже я задоволена, але коли я взялася в'язати, а шнурівочки також зв'язані із пряжі Alize Baby Wool, але в одну ниточку, тому що такі приборчики, вони не люблять товстенької пряжі, лише тоненька пряжа і не ворсиста. І подивіться, я зв'язала один шнурочок, це один з цих. Він такий гарненький, бачите, що на такий, прям такий кругленький, такий набитенький, ну так, як має бути. Петелечки всі однаковісінькі, що мені дуже подобається. Далі, коли я вже розпочала в'язати другу таку шнурівочку, вона у мене виходила ось такою, тому що спадала петелька з однієї голочки. Я вже слідкувала, я вже там допомагала, ну, скажімо так, гачком ось так закривала цю голочку. Ну, одним словом, що трішечки намучилась, але нічого не могла зробити. Шнурочок такий в'язався, але оскільки одна петелька скидалася, тому він в мене вийшов менший і петельки такі вільніші. Отже, ну, не такий він красивий. І ніби рівненький, але не такий красивий. Ну, звичайно ж, я отримала те, що отримала, подивилася, що вони ж різні, ці шнурівочки, таке мене не влаштовує, і я вирішила ще одну шнурівочку зв'язати. І далі вже мала я дивитися, вирішувати, якою вона вийде, чи ось такою, тобто мені потрібно було зв'язати пару, щоб вони були однакові. Але мені вдалося, я там трішечки спершу погралася, щоб налаштувати ось ту голочку, яка скидала петлю, але далі ніби все нормально, і в мене вийшов також красивий, чудовий шнурочок. Отже, пінеточки в мене готові. Я вже готова робити фото, надсилати Марійці. А ви, звичайно ж, якщо ви зацікавитесь, можете перейти на дану сторіночку, підписатися, щось підібрати для себе, для своїх рідних якийсь подаруночок і таким чином доєднатися до такої ніби маленької, але такої великої справи. Отже, я дякую Марійці за такий чудовий спільник. Я продовжу далі в'язати. Далі наступний розділ чи наступна номінація, чи як там правильно сказати, це взагалі в Марійки це все названо сузір'ями. Ну я, знаєте, Астрономію, ну, в школі дуже не любила. <laughs> Я астрономію, ну, страшенно не знаю, мені це не дуже цікаво, і тому я в школі не вчила. Цікаво розповідає про все це Марійка, вона все це описує, всі ці сузір'я, все це, це дуже цікаво. Але цікаво слухати від тих, хто це знає. Так? Тому краще я не буду. Тому ось так, першу умову я виконала, зв'язала хоча б маленькі. Я планувала дві пари пінеточок, але, можливо, я ще і зв'яжу другу пару. Тоді, звичайно, я далі доєднаюся і далі ще виставлю і іншу пару таких пінеточок. Але через те, що мала інші замовлення, ну, не встигла я зробити те, що планувала. Але нічого ще не втрачено, все можна наздогнати, правда ж? Було б бажання. Отже, перша готова робота в мене є. Далі, за умовами, нам потрібно зв'язати іграшку. І ось саме іграшку я розпочну в'язати наступною. Але якою ця іграшка буде? Що це за іграшка? З якої пряжі? Це я вам вже буду розказувати у своєму другому звіті, який також буду знімати у вигляді такого невеличкого влогу. Отже, дякую вам за підтримку, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що залишаєтеся зі мною на моєму каналі. Дякую, що підтримуєте всіх українських дівчаток, тому що, ну, для нас це дуже важливо, скажу вам чесно. Це дуже важливо, це надихає, це підтримує, це спонукає до більших дій, до масштабніших дій. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Я бажаю вам лише хороших новин, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам спокою, затишку, творчого натхнення, бажаю вам здійснення усіх ваших мрій та бажань. Ну і, звичайно, нехай наше головне бажання, головне одне на всіх, нехай воно якомога швидше збувається. Отже, дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!